дванадцятого квітня в міському будинку культури відбудеться благодійний концерт «Допоможи – це просто» за участю відомих зірок української естради. Також в цей день буде презентовано спеціальний проект.
Проект називається «Енциклопедія успіху. Житомирщина», а підпроект «Чи є ти прикладом для своєї дитини?». Він спрямований для того, щоб закумулювати молодих людей, це школярів, це взагалі активну молодь, для того, щоб вона була не пасивною, щоб вона акумулювалася і рівнялася на успішних людей, людей як і Житомирщини, так і загалом ціло, цілої України. Приклад можу назвати з повагою навіть. Це мер міста Коростеня Володимир Васильович Москаленко, це уповноважений президента з прав дитини Павленко Юрій, це відомий співак Валерій Харчишин, це наша землячка Ніна Матвієнко і багато-багато інших. Шановні коростенці, дванадцятого квітня, як ви знаєте, в місті Коростень буде проходити благодійний концерт. І під час цього концерту буде презентована ця програма, цей проект «Чи є ти прикладом для своєї дитини?». Шановна молодь, шановна громада, прошу вас, приходьте, долучайтеся, дивіться, будьте акумульовані, будьте мотивовані цим проектом та змінюйте своє життя на краще. Ще хочу наголосити, що до нас дванадцятого квітня завітає Ольга Сумська, Віталій Борисюк, Наталія Валевська, Олександр Кривошапко, Тоня Матвієнко, Артем Кондратюк та багато-багато інших.
Тож, шановні коростенці, долучайтеся до суспільного життя. Приходьте дванадцятого квітня о шістнадцятій годині в міський будинок культури.